Чи можливе блокування україно-польського кордону знов? Польські фермери після завершення польових робіт планують знову блокаду українських кордонів. І ніби зерно ми вже успішно експортуємо нашими портами, проблема вирішена, але ні. Цього разу винна, як ви думаєте, хто чи що? Малина! Польські аграрії заявляють, що потік агропродукції з України руйнує їх внутрішній ринок м'яких фруктів. Так, у Польщі було зафіксовано падіння цін на закупівлі малини, і аграрії вважають, що винний у цьому саме імпорт фруктів саме з України. Навіть коли українська малина не йде напряму до Польщі, а, наприклад, до скандинавських країн, де раніше експортером була Польща. На думку поляків, українці хочуть захопити цей ринок, тому вони просять польську владу вжити заходів або погрожують відновити протести на кордоні з Україною після завершення польових робіт. Про це поки що не дуже голосно говорять і переважно польські ЗМІ, але ми вже знаємо, які наслідки можуть бути. Блокада україно-польського кордону почалася з початку листопада двадцять третього і тривала до кінця квітня двадцять четвертого року. Організатори польських протестів вимагали повернення до практики видачі дозволів для українських перевізників і зменшення їх кількості. Також їх не влаштовував експорт українського зерна навіть транзитом. Крім цього, блокада кордону негативно вплинула на поточні і майбутні контракти компаній, порушила ланцюги постачань, спричинила зростання цін та зменшення конкурентоздатності, зростання складських витрат та перевантаження складів, загрозу зупинки виробництва та навіть закриття підприємств. За статистикою першої половини двадцять четвертого, після Китаю найбільше імпортували товарів до України саме з Польщі та Німеччини, а експортували найбільше до Польщі та Іспанії. Тож українській владі варто потурбуватись про можливий конфлікт на кордоні з Польщею вже зараз, попередивши чергову спробу блокади нашої торгівлі. Дякую, що зі мною. Лайк та підписка мотивують мене на нову тему. Наші сусіди будуть вимагати будь-чого. Тоді це було зерно, зараз малина, післязавтра буде, не знаю, якісь інші овочі чи фрукти, цибуля, чи не знаю що, будь-що, я не знаю. Я не знаю, що сказати. Дурень думкою багатіє, вони будуть використовувати все. Україна досить потужна країна, яка починає виробляти якісні фрукти, якісну продукцію. І ця продукція буде користуватись попитом на ринках Європейського Союзу. Тож, шановні друзі та сусіди, я прошу вас розуміти, що це здорова конкуренція, і якщо хтось полюбляє наш товар краще за будь-який інший, купуйте в нас теж.